Отак, зроблено. Та-да! Чуя, зроби так, щоб воно полетіло. Добре, давай. Ось дивіться. А, як гарно. Ось так. Чуя, а зможеш зробити так, щоб воно махало крилами? А, махало крилами? Зараз я. В нього нічого не виходить. Ну, нічого не вдієш, якщо Чуя такий нездара. А, повтори, що ти сказав. Я вдома. М? А. М? Дазай. Чуя? Дивишся? М? А? Вау. Бачиш, я опанував це за ніч. Чуя. М? Ого. Чуя. Ой. Чуя, чуя. Ну, добре. Коли я пив стакан води вранці, я пообіцяв сказати тобі гарні слова, як в фільмах. Слова, які я готував щоночі, зі стиснутими кулаками. Я хотів сказати тобі їх завтра. Ти гарний. Він любить мене. Він не любить мене. Я цілий день рахував пелюстки. Він любить мене. Він не любить мене. Що пелюстки відповідатимуть мені? Якось все прийшло до цього.
Я маю на увазі, ви старигані.
Га?
Не могли б ви не витріщатися в мені спину? Ходімо зі мною, Чуя, ці двоє старих занадто шумні.
Він не залишиться з тобою. Чуя, я партнери вже 7 років. Яка різниця? Він присягнув бути моїм псом до кінця свого життя. Чомусь я такого не пригадую.
Не давай проблем, малий. Ти знущаєшся наді мною тільки тому, що ти старий.
Гей, припиніть сваритися за мою собаку.
Чуя, кого ти вибереш?
Кого? Кого? Я нікого не вибираю. Ох, це був сон.
Чому ти ударив мене?
Гей, я купив стейк по дорозі, не серця.
Я не хочу.
Врешті-решт мов на безкоштовні бинти. Що сталося з твоїми руками? Хто зробив це? Скажи мені. Ах, чорт, я забула надягнути мої рукавички. Це моя провина, і я випадково поранила руку ножем.
Ти використовувала ніж? Для чого? Для роботи?
Ні, щоб зробити це. Для тебе.
Ще, що це, Чуя?
Це крабовий суп. А? Ось я знову зробив твій улюблений крабовий суп. Ода-сан якось навчив мене, як готувати його, і я спробувала зробити його сама. М? Хм. З днем народження, Дазая сама. Як на смак?
Трохи солоне.
Не вмієш ти догоджати жінкам. Багатий студент Дазай і король Чуя, які зустрілися після того, як напій Дазая застряв в торговому автоматі. Чуя, пропонуючи сонячну посмішку. Ой, може, я тобі допомогти? Слава Богу, ця людина хороша.
Так, будь ласка.
Чуя б'є ногою торговий автомат, і він починає працювати.
Чуя простягає Дазаю його персиковий холодний чай, все ще посміхаючись, ніби він не вдарив ногою гігантський шматок металу. Ти в порядку? Він завжди застріє, тому потребує трохи підбадьорення. Ти самотній? Що? Що? Як щодо Чуї, який запрошує Дазай до себе в квартиру, щоб відсвяткувати його день народження, і потрібно трохи переконань, щоб Дазай погодився. Раніше вони спокійно святкували дні народження один одного до того, як Дазай пішов. Він з тих пір цього не робив. Агентство знає, коли у нього день народження, але не святкує його за його бажанням, за винятком невеликих подарунків. Приголомшливо, але Дазай справді з нетерпінням чекає, щоб знову відсвяткувати це з Чуєю. Хоча б трохи. Наближається цей день, і Дазай купує собі віскі перед тим, як відправитися до Чуї, знаючи, що він уже, напевно, отримав маленький торт і достатньо вина. Досить швидко після входу стає зрозуміло, що Чуя забув про свої плани. Що ж, забув був не зовсім правильним словом, як таким. Для Дазай очевидно, що це був напружений день, або, можливо, навіть дні для рудого. Чуя виглядає виснаженим і розпатленим. Все його волосся вкрите кров'ю, а одяг сажею. Щойно з місії, вирішує Дазай. І перш ніж він встигає щось сказати, Чуя нарешті помічає його. Його вираз на секунду розгублений, а потім він перетворюється на роздратування. Я справді не в настрої, щоб робити те лайно, яке ти зараз запланував, тож якщо це не важливо, геть до біса. Дазай тихо обмірковує його слова, розмірковуючи над тим, чи підійде під цю категорію його день народження. Зрештою, він киває Чуї, перш ніж розвернутися та вийти з квартири. Ні, думає він, його день народження не такий важливий. Вони завжди могли відсвяткувати в інший день, коли Чуя не буде за декілька кроків від непритомності. Дазай повертається до своєї квартири та лягає спати, повністю задоволений тим, що зробив правильний вибір. Або принаймні так він думав. Наступний ранок доводить протилежне, коли його розбудив явно засмучений Чуя. Чому ти не нагадав, що це був твій день народження? Це перші слова, що Дазай чує спросоння, сідаючи, протираючи око кулаком. Ти виглядав так, наче зараз вирубишся, Чуя. Святкування могло почекати. Він отримує слабкий погляд у відповідь, який незабаром перетворюється на дуття, перш ніж Чуя відступає на кухню Дазая, повертаючись із коробкою середнього розміру в руках. Чуя мовчки простягає йому коробку, жестом просячи її відкрити. Дазай не міг не посміхнутися, дивлячись на маленький торт, який вітає його маленькою рибкою з мертвими очима, які намальовані на верхівці глазурі. Знаєш, я справді не хотів забувати. Це був довгий тиждень. І Морі послав мене на ту дурну місію, яка закінчилась не так, і... Чуя. Блакитні очі повернулися до звуку свого імені. Все в порядку, правда, я просто радий, що можу відсвяткувати це з тобою. Це найчесніше, що Дазай говорив за останній час. Чуя бачить це по тому, як його очі широко розплющені. Вони тихо дивляться в очі один одного ще декілька секунд, перш ніж Чуя відводить погляд і знову йде на кухню.
Чути звук відкривання та закривання ящиків, перш ніж він повертається з двома виделками, сердито бурмочучи про те, що у Дазая майже немає посуду. Дазай не може не спостерігати, як він агресивно встромляє виделку в торт, а вуха стають червоними. Щось тепле булькає в його грудях і животі від цього видовища, і він не усвідомлює, що витріщився, поки Чуя не дивиться на нього блискучим поглядом. Ай, тобі краще почати їсти перед тим, як я все з'їм. Похнюпившись, Дазай знову дивиться на свій іменинний торт. Перш ніж взяти маленький шматочок, обов'язково схопивши один з рибою, він наспівує від смаку. З днем народження, Дазай. Бурмоче Чуя пізніше, коли вони мовчки лежать разом.